Нарешті я дібралася до свого дому за містом. Сьогодні 20 грудня, час йолю, практично канун, але, як бачите, морози почнуться. От тільки відсвяткуємо йоль, морози почнуться, я вам гарантую.
В цю безкінечно темну нафтову ніч новолуння, сонцестояння зимове, ви уявляєте, наскільки я таке відчуття, наче знаходжуся в потойбіччі прямо зараз, тому що навколо мене непроглядна безкінечна темрява, але саме в цій темряві я сиджу у теплого, гарячого, обпікаючого руки і все тіло багаття та маю можливість займатися своєю відьомською роботою і насичуватися енергією вогню, зустрічаючи новий світанок і новий рік, новий сонячний цикл. Я знову ступаю по своєму улюбленому болоту, але якщо влітку тут ще можна було ходити більш-менш нормально, то зараз ґрунт занадто вологий і треба обов'язково мати з собою палицю для того, щоб страхуватися, де можна ступати, де ні. Тому далеко тут не пройду, але треба віднести останню частину підношення. Зараз вже 22 сьогодні, 22 грудня, і треба віднести залишки підношення, тому що першу частину я робила до обряду, потім сам обрядову роботу, і тепер після обрядової роботи також приношу смаколики. І взагалі-то так, на болото, в болотисту місцину взагалі зазвичай відносять саме для того, щоб щось утилізувати, типу забрати негатив, скинути негатив, скинути хворобу, щоб воно забрало, затягнуло, або для порчильних робіт так само. Але я дуже люблю взагалі цю місцевість. Ця місцевість, це болото було озером. Тут я дуже багато всього свого часу провела, обрядових робіт, і взимку, і рибалки зимові тут були. Тут було велике озеро, воно стало зараз болотистим, але це не змінює важливості місця для мене. Тому у мене є основні місця, куди я завжди приношу щось, тому що ці енергії мені просто хочеться. Тут живуть лебеді, хоч це і болото, але там ще є трошки водички, по яким плавають лебеді. Тут багато пташок. І саме для них я приношу свою пошану, не відрікаючись від того, що це болото, воно якесь типу більш деструктивне. Ні, всі енергії рівні. Немає чорного-білого, є просто енергія. В залежності від того, з чим ми приходимо, з яким наміром, з яким вшануванням або відкупом, що ми приносимо і для чого. І що будемо робити <laughs> тут із цією енергією. Тож, саме Тут я годую пташок. Ну, хоч лебеді і влетіли, але тут залишилось дуже багато птахів, які будуть в цей холодний сезон їсти. Ви можете подумати, що це зробили люди, <laughs> цю тропинку, але ні. Це зробили бобри. Ось така вона туди йде в чащі. Я зараз по ній гуляю. Хочу побачити якусь тваринку або погодувати. Або знайти щось цікаве. О, і дещо таки знайшла. Ось так вони і знаходяться. Тож, як то кажуть в обрядових роботах, все, що ви віднесете в час холоду, морозу і скрути, все, чим ви поділитеся в цей час з природою і простіром, те вона вам дасть і віддячить у вигляді проростання ваших зерняток, енергію, яку буде давати земля, та гарного, пишного врожаю, а також захисту подвір'я і взагалі робота з місцевими силами, з місцевими духами, вшанування стихій, сезонів. Це і є частина обрядових робіт, це вшанування циклічності, це буденність, це наша історія і культура. Саме для того, щоб бути в взаємозв'язку, в балансі і в благості своїй на своїй землі і території.